Безперечно, мир – це те, що нам потрібно зараз. Мир – це на пріоритеті, і ми з вами розуміємо, що від, власне, як би це не звучало, але від досягнення миру залежить в тому числі і наш суверенітет, і в тому числі і наша незалежність, бо насправді ситуація може розвиватися по-різному. І, безперечно, ми зацікавлені в тому, щоб був мир. Безперечно, для мене особисто найголовнішим питанням мирного договору буде питання безпеки. І я переконаний в тому, що будь-які гарантії безпеки, на кшталт Будапештського меморандуму чи чогось іншого, чи навіть 5 статті уставу НАТО, да, де вони там мають консультуватися, це все не є достатніми гарантіями. Я переконаний, що єдиною достатньою і можливою на сьогодні гарантією для нас щодо подальшого миру, щоб цей мир був сталий, є членство в ЄС. Тільки отримавши дату, отримавши політичне рішення і дату нашого членства в ЄС, одразу, чи разом, чи одночасно, чи якось ну, спільно з підписанням мирного договору, ми зможемо отримати гарантії. Бо член ЄС – це вже інший статус. ЄС – це співдружність, яка буде захищатися, і нападіння на одну з країн цієї співдружності, воно відповідно буде мати наслідки саме по собі, не говорячи вже ані про які гарантії, пов'язані з цим. Тому це я вважаю принциповим моментом. Є, і про них, безперечно, говорить також наш президент, є певні дуже болючі для нас рішення. Це рішення щодо території, рішення щодо Запорізької атомної електростанції, які також необхідно ухвалити в контексті мирного договору. І тут, що б я хотів би, щоб ми розуміли. Мені здається, на сьогодні жодний орган, жодна посадова особа не має достатньої легітимності для того, аби особисто ухвалити таке рішення. Я переконаний в тому і погоджуюсь тут абсолютно з президентом, що є рішення сьогодні, які може ухвалити тільки народ. Тому референдум, мені здається, це логічне і правильне вирішення цього питання, і народ сам має поставити так чи ні тій угоді, яка має бути укладена чи не може бути укладена, і тоді дати, власне, прийняти рішення про продовження війни. Це має вирішити народ. Бо дипломати на своєму рівні мають, безперечно, дотиснути до максимуму, захищаючи наші інтереси наших візаві, але остаточне рішення так чи ні має приймати народ. І я вважаю, що референдум є єдиним виходом з цієї ситуації, і саме люди мають вирішити це питання.